Так, в нашій області на останньому тижні пішов ріст на гострі кишкові інфекції, і на протязі тижня зареєстровано 62 захворювання. Якщо порівняти за аналогічний період минулого року, то було 59, тобто навіть порівняно з минулим роком у нас трошечки більше, а саме на 5,8%. Якщо ми беремо ці гострі кишкові інфекції, якщо ми їх беремо по нашим територіальним громадам, так чи або районам, то найбільша кількість людей захворіла – це Черкаський район, там було 38 осіб, потім Уманський район – 17 осіб, 6 осіб – це Звенигородський район і одна людинка в Золотоніжському районі. Чому саме Черкаський район? Тому що на минулому тижні у нас є випадок групового захворювання на гострі кишкові інфекції. В одній з шкіл-інтернат захворіло 29 осіб на сьогоднішній день. Всі вони госпіталізовані з середньої ступені важкості, всі отримують лікування. Центром контролю та профілактики оперативно розпочато та проведено епідрозслідування. Були відібрані проби як матеріали від хворих та контактних, так і харчові продукти, змиви. На сьогоднішній день встановлено, що від хворих і виділяється, і контактних виділяється сальмонела. Розслідування триває, ідентифікація також збудника триває. У всіх осередках інфекції проведені протиепідемічні та профілактичні заходи були, але щоб ці ситуації не виникали, то ми всім рекомендуємо вживати певних заходів, а саме слідкувати за своєю гігієною та чистотою навколо нас, тобто мити руки перед їжею, мити руки після туалетів або якщо ми приходимо з міста, а також слідкувати за тими продуктами та питною водою, які ми споживаємо, щоб продукти були свіжі, відповідно терміни придатності не перевищували, щоб вони зберігалися при належному температурному режимі. І коли ми їх готуємо, то зрозуміло, щоб ми їх мили, щоб готували, також термічно ми їх обробляли. І після приготування їжі ці продукти не залишали на столі, а також ховали відповідно в холодильники або споживали зразу сьогодні на сьогодні.